Привіт! Сьогоднішній влог я хочу розпочати зі свого ранку. Не знаю чому, але чомусь я саме таким уявляла свій ідеальний ранок в період зимових свят у дитинстві. Виспатись, одягнути м'який, тепленький халат, спуститись на кухню, заварити смачну запашну каву і приготувати собі сніданок. До речі, сьогодні я роблю на сніданок тости з арахісовою пастою та бананом. А далі взяти свою каву, сніданочок і піти у велику кімнату, де стоїть прикрашена ялинка, яка чудово горить вогнями, вмоститись в кріслі або на дивані, вкритись пледом і, не кваплячись, насолодитися своєю ранковою кавою. А тут я пишу свої плани на день, а також записую свої ідеї стосовно контенту.
Так, я тим часом написала список справ на сьогодні, моїх насправді дуже багато. По-перше, я хочу знімати влог. По-друге, мені потрібно дозняти кадри для, для рілсів. По-третє, це все, що стосується контенту, викласти влог, зробити обкладинку для нього, сторіс знімати свої і для сторінки з парфумами The Scent. Далі з'їздити в магазин, замовити лампу для зйомок, поприбирати, приготувати вечерю. Тут, коротше, купа-купа справ. І ще в мене сьогодні нарешті з'явились якісь творчі думки і прописала свої ідеї для рілсів.
Привіт! Починаємо, ну чи, мабуть, продовжуємо, не знаю, де я ставлю цей епізод. А, новий влог. Сьогодні у мене день прибирання, день контенту. Працюю дуже багато над контентом, а також день приготування до третього святвечора. Сьогодні а, третє, якби, свято, водохреще по новому календарю, і сьогодні теж готую вечерю. Кутя, зроблю бутербродики з рибкою і на основну страву е, планую зробити лазанью, на яку я все купила в попередньому влозі, так що будемо з вами готувати лазанью. А вдома я вже практично поприбирала, лишилися там деякі нюанси, і плюс розвісити прання. І, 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 і. Зараз я швиденько з'їжджу в свій магазин докупити батон, ну і таке дрібнички. Чому з'їжджу? Тому що я живу за містом, йти туди хвилин п'ятнадцять, їхати хвилини дві. Тому, щоб не витрачати багато часу, я все ж таки <laughs> вирішила взяти машину і з'їздити. Ось такі в мене на сьогодні плани. Ну, в принципі, поїхала в магазин.
Так, я вже скрізь поприбирала, поскладала, гарненько повикладала подушки, пропилососила, повитирала пил. Тепер тут красиво, чисто і свіжо. До речі, переставила верх ногами палички з ароматизатора, так краще віддається запах. Тут майже вже закінчується, це з Вайкікі, з ароматом сандалового дерева, але пахне приємно.
Що, я виїжджаю в магазин. Тут вийшло сонечко, я вам скажу. Це значить, починає, типу, хотітися жити. Ну, реально, з сонцем набагато приємніше на вулиці. Так що такі от справи. Я, до речі, трішечки зробила макіяжику, але я зараз останнім часом дуже не люблю фарбувати вії. І, е, по можливості, коли там не йду на роботу, просто їду в магазин, я обходжуся без нафарбованих вій. Такі от справи.
Ну, а ми з вами приступаємо до приготування лазаньї. Я тут вже все підготувала, я ще додам в свою лазанью грибочки. Тут фарш, відповідно, листи лазаньї, сир, молоко, масло. І нам ще знадобиться борошно для соусу бешамель. Ну що, приступаємо готувати. І паралельно ще готую, зрозуміло, кутю. Тут зварилася пшениця і запарила мак. Я використовувала ось таку макову начинку суху, яку потрібно було залити кип'ятком. Зараз залила, вона тут трошки настоїться і це все буду змішувати. Так, ну я влила вже все молоко і зараз його соус постійно помішую, щоб він зробився правильної консистенції, такої трошки густішої.
Так, ну що, моя лазанья, здається, готова. Вона тут просто вся витікала і в мене вся духовка в диму. Але, здається, готова, допеклась, дістала її нарешті. Ну, ось така вона в мене вийшла. Ось так вона виглядає в розрізі. Я, мабуть, наступний раз буду брати курячий фарш, вона буде ніжніша, бо в мене тут просто свиний. І мені здається, що буде трошки зажирна, але думаю, що буде смачно. Ось, слухайте, щось я сьогодні натомилась, поки поприбирала, поки приготувала. А, чесно, вже щось немає сил. Ми вже повечеряли, зараз восьма сорок, я зараз хочу прийняти душ і просто розслабитись на дивані з келихом вина. А, от, такі ось справи. Гарячий душ. <laughs> Це саме те, що я хочу зараз. Привітики! Сьогодні субота, водохреще. Я щойно позаймалась, зробила невеличке тренування, я б це навіть назвала більше зарядкою. Зробила махи ногами, сідничний місток, вправи на прес, трошки розтяжки, ну таке легеньке. А тут у мене <laughs> теж робочий інструмент, замовила нарешті кільцеву лампу, бо моя зламалась, а зимою при цьому денному освітленні знімати просто неможливо. Ось, вже сьогодні шосте січня, здається, тільки недавно поставила ялинку, а вже її скоро треба буде прибирати. Я, якщо чесно, ще не встигла сповна насолодитись цією атмосферою. І це враховуючи те, що я поставила ялинку десятого грудня. Це найраніший день, коли я ставила ялинку за всі мої роки. Тому що завжди ставили живу ялинку, відповідно, ставили пізніше. А в минулому році мені тільки, здається, двадцять третього доставили мою цю, і, відповідно, цього року я вже мала можливість поставити раніше і насолоджуватись, але мені так шкода, що так швидко минає час. Давайте з вами ще тут включимо ліхтарики, щоб <laughs> сповна насолодитись атмосферою. І ще тут у мене є ліхтарики, теж їх вимкнемо. Це я вчора насолоджувалася вином <laughs> ввечері після вечері. І в нас, я думаю, що в багатьох в кого ось така жахлива погода, там мряка, мокро, крапає дощ. Ми сьогодні планували Вид з вікна, звичайно, не дуже. <laughs> Тут е, влітку росте виноград і так значно приємніша картина, ніж зараз. Ми сьогодні планували піти десь прогулятися, пообідати чи повечеряти, не знаю, але я запропонувала просто це зробити завтра, тому що завтра, по прогнозу, хоча б сніг і морозна погода, це, мені здається, значно краще, ніж те, що сьогодні крапає мокро і сиро. Тому плануємо завтра десь сходити. Я себе не показую, тому що я сьогодні взагалі не, не при параді, а просто на домашньому атмосфері, на домашній атмосфері. Ось такі от справи.
Так, а я тим часом вирішила вийти прогулятись по цьому прекрасному морозному повітрі, насолодитися зимовою атмосферою. О, як ви бачите, холодно, сніг він прям іде. І в мене зараз замерзає рука. Я хочу щось зняти, а вона просто мерзне. І я зараз сходжу в магазин, візьму щось смачне, повернусь додому і вимкну сотий раз за годину вдома. Буду насолоджуватися, знову ж таки, знову насолоджуватися цією зимовою казковою атмосферою. Блін, тут справді дуже холодно. Я зараз натягнула рукавички і керую телефоном за допомогою волосся. Руки просто відмерзають. Ми сьогодні мали десь поїхати поїсти. Про це казала попередньому кадрі. Вмираючи, боюся, що я вирішила, не буду втрачати цю можливість. Все ж таки вийду дихати свіжим повітрям. Далеко не поїду, просто прогуляюсь тут біля дому, це магазин, це вже казала. І що? Ну я вам скажу, що тут така справжня зима. І досить холодно. Не знаю, чи вона приїжджати зараз я просто я знімаю.